Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях, як Аполлос був у Коринті, Павло пройшов через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх, чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? Ті йому відповіли, відповіли, ми й не чули, що є Святий Дух. І він спитав, яким хрещенням ви хрестились? І відповіли, хрещенням Івана. Тоді Павло промовив, Іван хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити мовами і пророкувати. Було ж їх усього яких дванадцять чоловіків. Увійшовши в синагогу три місяці, там промовляв відважно, змагаючись і переконуючись про царство Боже.